В нас е, в державі не все так погано. В нас дуже гарно все, при- е, в- е, ну, як стартапи все вигадується, на, бу- на бумагі вигляді дуже гарно, в презентаціях виглядає чудово, а на практиці е, ну, дуже соромно. Що я маю на увазі? У нас є така можливість е, розвивати сімейні форми, тобто прийомні родини. Ми можемо, але який буде результат, ми поки що не знаємо. Системно розвивати, от, е, пропагандувати, да, там, а, там, давайте ви станете прийомною родиною. Це велика робота, піарна велика робота, але і у держави має бути фінансова підтримка і соціальна підтримка такої родини. Держава має виділяти а, жилплощу, де буде проживати людина, яка займається і піклується вихованням державних дітей, статусних, як ми кажемо. Друга – соціальні послуги. Якщо в дитини є потреба в психологах, або специфічних там ліках, або м, в роботі з певним девіантним, е, п- певною девіантною поведінкою, або специфічним отриманням освіти, е, спеціалізованої освіти. Це мають бути соціальні послуги, і це має бути е, соціальний супровід. Я хочу вам сказати, е, що м, я дуже часто чую фрази «соціальні послуги», «соціальний супровід». Я точно знаю, що в, в тій, в тій ідеальній картині, яку описують, на практиці це працює не так. І от якщо те, що намальовано, і те, що має бути, запрацює як єдиний механізм, але ретельно буде вивчено, проаналізовано, в- вплоть до того, що буде виведений к- певний коефіцієнт, як воно має бути за умов погіршення або поліпшення нашої ситуації в державі.